Тож давайте з вами зв'яжемо ось таку квіточку. В цій в мене 6 пелюсток. Я покажу, як в'язати на 5. Тобто кількість пелюсток ви можете самі регулювати, зараз зрозумієте як. У мене звичайна акрилова нитка, гачок номер 3,5. Я перевіряю, чи підходить вона під гачок. Підходить. Можемо почати в'язати. Починаємо в'язання із ланцюжка із 4 повітряних петельок. Я в'яжу першу повітряну петельку, другу повітряну петельку, третю і четверту. Зараз нам треба їх замкнути у коло. Ми беремо, проколюємо гачком першу повітряну петельку, протягуємо нитку крізь неї і крізь петельку на гачку. Тобто ми зробили поєднувальну петельку. І далі нам треба в'язати в це коло наші пелюстки. Як ми це робимо? Тобто, коли ми замкнули петельки у коло, у нас вийшла тут дірочка. Ми проколюємо гачком, протягуємо нитку і пров'язуємо стовпчик без накиду. Це якби основа нашої пелюстки. І далі ми в'яжемо повітряні петельки. Я обрала 10 повітряних петельок. Ви можете зробити більше або менше, в залежності від того, наскільки великі пелюстки ви бажаєте. Я вирішила, що у мене це буде 10 повітряних петельок. Я вив'язую 10 повітряних петельок, і тепер мені треба їх прикріпити до серцевинки. Я знову проколюю гачок всередину нашого кола, протягую робочу нитку, маю дві петлі на гачку, пров'язую їх разом, тобто роблю стовпчик без накиду. Перша пелюстка в нас готова. Треба робити другу. Другу ми робимо так само, в'яжемо ланцюжок із 10 повітряних петельок. Ланцюжок готовий, тепер треба його закріпити до серцевинки. Знову проколюємо усередину кола, протягуємо ниточку і пров'язуємо стовпчик без накиду. Ми закріпили наш ланцюжок, у нас вийшла друга пелюстка. Так само нам треба зробити ще 3 рази, якщо ви бажаєте 5 пелюсток. Якщо бажаєте 6 пелюсток, то повторити це 4 рази. Ось знову у мене готовий ланцюжок. Я проколюю всерединку, протягую нитку, пров'язую стовпчик без накиду. В мене вже 3 пелюстки, тобто залишилось ще 2 пелюстки. Знову в'яжу ланцюжок із 10 повітряних петельок. Маємо, знову проколюю серцевинку, протягую гачок, в'яжу стовпчик без накиду, і в мене вийшло 4 пелюстки. Я планувала 5, тобто роблю останню, знову в'яжу 10 повітряних петельок.
І знову закріплюю їх до серцевинки. Проколола, протягнула нитку, пров'язала дві петлі на гачку стовпчиком без накиду. Тепер нам треба обробити пелюстки, ми будемо їх обв'язувати стовпчиками без накиду. Минулому уроку ми з вами вже в'язали стовпчики без накиду, ми в'язали їх у повітряні петельки ланцюжка. Ми це робили ось так. Заводили гачок в повітряну петельку, протягували нитку і пров'язували стовпчик без накиду. В цьому випадку ми будемо робити по-іншому. Ми будемо заводити гачок під ланцюжок, витягувати нитку і пров'язувати стовпчик без накиду. Ми якби обв'язуємо стовпчиками без накиду наш ланцюжок. Скільки таких стовпчиків нам треба зв'язати? Мінімум 10. Якщо у вас ланцюжок із 10 повітряних петельок, дивіться щільність вашого в'язання. Ви можете зробити плюс 1, плюс 2. Головне, щоб пелюстка не була стягнута. В мене не щільне в'язання, тому мої 10 стовпчиків без накиду, якими я обв'язую ланцюжок, співпадає з 10 повітряними петельками ланцюжка. Ось я дов'язую, завершила обв'язувати першу пелюстку. І тепер треба завести гачок під стовпчик без накиду попереднього ряду і протягнути ниточку. Тобто ми робимо напівстовпчик без накиду. Перша пелюстка готова. Другу робимо так само. Під ланцюжок ми в'яжемо стовпчики без накиду, заводимо гачок під ланцюжок, протягнули ниточку, пров'язали. Так само робимо їх 10, 11, 12, в залежності від того, скільки у вас повітряних петельок. В мене 10 повітряних петельок, я обв'язую 10 стовпчиками без накиду. Коли я обв'язую цей ланцюжок, мені треба закріпити пелюсточку у нашої серцевинки. Зараз покажу знову, як я це роблю. Я заводжу гачок в нашу серцевинку, в дирочку під цей стовпчик попереднього ряду. Протягую нитку і її ж протягую у робочу петельку на гачку. Тобто я прикріпляю пелюстку до серцевинки напівстовпчиком без накиду. Ось в мене вже сформовано дві пелюстки обв'язаних. Так само я роблю з третьою пелюсткою, обв'язую її стовпчиками без накиду і кріплю її до нашої серцевинки.
Обв'язала і знову кріплю до серцевинки. Заводжу гачок в центр під стовпчик без накиду попереднього ряду і протягую ниточку, тобто прикріпила напівстовпчиком без накиду і обв'язую наступну пелюстку. Ми повторюємо один той самий спосіб. Спочатку обв'язали повітряні петельки, потім закріпили до серцевинки. Ось дов'язала і знову заводжу гачок під стовпчик без накиду попереднього ряду серцевинку, цією ж ниточкою протягую крізь петельку на гачку, тобто на півстовпчик пров'язала. І закінчую, обв'язую останню пелюстку стовпчиками без накиду. І зараз покажу, як я закріплюю останню пелюстку, коли вже закінчую в'язання цієї квіточки. Дивіться, я дов'язала. Так само я заводжу гачок всерединку під стовпчик, протягнула нитку і протягнула крізь петлю на гачку. Все. В мене закінчен. Пелюстка закінчена, я обрізаю ниточку і протягую цю ниточку крізь петельку на гачку, затягую. У нас там є ниточка початку і кінця, ви можете їх зв'язати на вузлик і потім їх закріпити, обрізати, а можливо цими самими нитками будете пришивати квіточку. Вона у нас трошки покручена, ну так завжди виходить. І зараз її треба просто через натуральну тканинку відпрасувати, відпарувати, щоб вона була рівненька. Ось я це зробила, в мене рівна квіточка, і тепер їх можна зшивати, скріплювати між собою ось так пелюстками, можливо, ось так, щоб вони були більш щільними. Якщо зшиваєте так два, можна пришивати в шаховому порядку. Одну, дві, одну, дві. І у вас вийде дуже милий шалик. Або можна їх зібрати у топ, який ви бачили у попередньому відео, я показувала фото, чи просто щось декорувати такими квітами. Я взяла дитячий джемпер і ось можна ось так розкласти квіточки, розкидати їх 2, 3, 5, скільки бажаєте. Можна накласти одну на другу, і у вас вийде об'ємна квітка, і вийде така брошка, або навіть поєднати три квітки, і взагалі вийде така астра. Може вийти, наприклад, прикраса для волосся. Ось так розкидали, пришили, і вже у вас готовий декор на одяг. Дуже гарно виглядає на джинсових куртках. Ви можете пришити кожну пелюстку до светра, тоді вона не буде об'ємна, а щільно прилягати буде. Таке декорування, кастомізація одягу в цьому сезоні, до речі, в тренді.